Звісно, америкос получився не фартовий. 23 рік, 1000 пробігу. Певно, ще її не вимазав толком. На мойці ні разу не був. І все, і машина проїхала куди вже? До нас, на ремонтик, до нових щасливих власників. Це 2023 рік Тесла з пошкодженням задня ліва четверть. Можна міняти фільоночку саму, можна міняти четверть. Четверть не треба, бо тут це все залишилося ціло. Ставимо ця фільонка, вона так зразу зі всім і продається. Міняється кришка багажника. Думаю, ремонта десь тут на 5 тисяч доларів. Машина клієнтові ця обійшлася в 28 тисяч. Покажи салончик. 28,5, ну хай вона стане десь 33, 32, може даже стане. 1000 пробігу в машині. Ви розумієте, ну вона ще обкатку толком не пройшла. Біленька красотка, попередку все ціленьке. Ну що вам розказувати? Тесл зараз беруть багато. Ви бачите, ми їх привозимо дуже багато. І красоток, і дорогих, і недорогих. В принципі, можна брати Теслу навіть в 18 тисяч доларів. 18 тисяч доларів. Це до рестова, навіть в long range можна вкластися, але задньоприводно. Якщо повноприводно, 20 тисяч. Якщо не long range, навіть можемо в 16 тисяч ті Тесли робити. І ви бачите, можемо самі, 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 самі нові, вони також получаються дешевше, як сама мінімальна в авторія. Так що це дуже круті ціни на Теслу. Звертайтеся в компанію «INTERTRADE», ми безкоштовно надамо вам консультацію, якщо вам все підійде, замовите у нас машину. А я думаю, ви замовите в нас машину, бо ми надаємо дуже круті ціни на ці тачки. Звертайтеся.